День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Невада Люкс від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На великих подушках гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях немає декоративних елементів. Бильце виконано в тій же тканині, що і диван. Бильце закругленої форми. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!